Ситуація в Тьоткіно та Сумському прикордонні. Розповідаю далі, а ви тим часом підпишіться на канал та поставте сердечко автору та нашим захисникам. 3 дні командування і Лапін думали, як рятувати іпотечників всія Московія з 56-ї ДШП міста Феодосія. І дуже не хотіли здавати Тьоткіна. Ось так заряджали на перемогу бойовики своїх колег. Відео з телефону знищеного фашиста. І вчора почали заводити в блокадне селище Хабарівський 1427 полк. Незважаючи на те, що ЗСУ прицільно і точно, за словами шпідерів, розносили там все рухоме і нерухоме, іпотечникам вдалося зайти на позиції, які вони ще утримували, та розширити свій контроль в Тьоткіно. Найбільше з 38 атак за вчора припадають на Тьоткіно. Ще терористи кремлівського фюрера здійснили 217 артобстрілів та скинули 23 каби. В цілому ЗСУ відкатилися від центру Тьоткіно і тримають далі гарнізон підарів в облозі. Східніше 47-ма бригада проводила штурмові дії в районі Новий Путь. В Сумському прикордонні армія зброду з 89 країв і республік здійснювала атакуючі дії по всій лінії ЛБЗ. Так, після заходу ЗСУ в Водолаги ворог намагався вибити наших з села. Жорстокі бойові зіткнення були в Новомиколаївці, Кіндратівці, Андріївці, Яблунівці та Юнаківці. В 11 годині Хаймерс завдав точних 4 удари по культурному центру відпочинку в Рильську, де відпочивали та перестали вже навіки радитись офіцери штабу 155-ї бригади морської піхоти.
Увезли в больницу.
Та ще авіаударом було знищено міст через річку в селі Володимирівка. Після чого ЗСУ провели 7 контратак, 3 в районі Кіндратівки, 2 біля Андріївки і по одній в Юнаківці та Новомиколаївці. На Юнаківку ворог ще поліз з західного флангу лісами. 6 наших захисників потрапили в полон. Росія напала першою, і це факт, а Україна не наносить удари у відповідь, як ущербні це роблять, а чинить опір та обороняється, і системно наносить удари дальніми дронами виключно по військовим цілям. І ми можемо назвати з сходу десятки заводів, НПЗ, аеродромів, а росіянці ні, бо цілять в мирні будинки. А все, що падає на голови вам, це робота вашої ППО та ребів. Ви нелюдь, ще почніть збивати наші FPV з С-300. На Росії за цей тиждень було підірвано 5 мостів. Всі жертви, бо недолугі рукожопи не змогли завчасно зупинити рух і поїзди падали. А ми молимося та допомагаємо нашим хлопцям. Слава Україні! Героям слава!